Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас, мої любі, дорогенькі. Сподіваюсь, у вас все добре. І давайте подивимося наша, на черзі наша рубрика «Теремочок». І хто перший раз, пишіть, що ви перший раз, щоб я пояснювала вам, що це таке. Це що робиться в Кремлі. І так, спочатку дивимося, що робиться в Кремлі. Ви знаєте, я так скажу, якесь певне коло осіб у дуже складному становищі. Десятка жезлів говорить про складне становище. Там ідуть, ну, не те, що репресії, але ужимання. Там іде трохи неспокій, тобто ужимання, продавлювання чогось, так? Ось, і важка ситуація. Будемо так говорити, що важка ж ситуація. В принципі, на люди, можливо, вони і тримаються, але вже щось у них не так пішло. Угу. А, хто може, тікає. Ось, я маю на увазі у верхівках. Так? Хто може, тікає. Руки, як то кажуть, ноги в руки і, бачите, тікають. Тікають. Спостеря... До речі, бачите, може ця карта говорити ще про спостеря... спостереження, про е, спостерігають за один одному, щоб потім мститися, приміняти силу, засадити, ще щось зробити. Тобто у них, знаєте, будемо так казати, кола дуже-дуже приблизених один до одного. Там же ж є різні якісь, можливо, фракції, можливо, я не знаю, як то це називається, але ось якісь кола, які один одного знають, там дуже, до речі, дуже неприємні речі відбуваються. Воно так, можливо, на публіку і не дуже висвітлюється, але важкі часи в них настали. Давайте подивимося, бо інтернет кишить а, про всілякі а, паніку, про капітуляцію Росії. Давайте подивимося, невже Росія готова до капітуляції? Ну, тут ідуть, я так скажу, невизначені часи, безсилля. Знаєте, це таке враження, що підписали ем, ем, договір з дияволом, і тепер у них безсилля, вони не можуть від цього. Ви знаєте, ось цей спрут, що йде до їхнього ватажка, ви знаєте, хто їхній імператор, там, ем, знову нагадую, слежка за кожним, прослушка, слежка. Там вони як на ладоні. Ось як на ладоні. Там вони ніхто не зможе сховатися. Пам'ятаєте, я робила розклад на е, олігархів їхніх, як вони один одному радять тікати і тому подібне. Да, дійсно. Але чи до капітуляції вони готові, чи ні? Зараз будемо дивитися. Тут зароджується якась цікава річ, мої дорогенькі, зароджується. Вірніше, вона вже давно зародилася, але тут щось робиться. Ситуація якась розвивається. Зараз подивимося, чи дійсно готові до капітуляції. Ні, не бачу. Ні, не бачу. М-м. Ні, вони будуть тягнути, ви бачите, ось як тут показує карта, тягнути будуть до кінця. До кінця. Е, останні сили будуть віддавати. Ось, ось війна. Ось а, лицар мечів. Бачите, ось дві карти. Війна, заварухи. Но я не бачу, щоб капітуляція тут була. Ні. Це, ви знаєте, скоріше вже безвихідна ситуація, коли буде. Коли вже, знаєте, їх покладуть на лопатки. Ось в мене так вже з цього розкладу виходить. Вже коли їх на спину на лопатки покладуть, і то, і то навіть тоді не будуть, знаєте, як ці спортсмени, що починають бити по, по підлозі, ніби відпусти, так? Навіть тоді не будуть. Ось ці карти показують. Будуть іти в нікуди. Самі себе в клітку посадять, але не будуть. М-м. Не бачу я. Не бачу я ніякої капітуляції. Куди катиться їхня страна? Давайте ще це подивимося. Ви знаєте, дуже швидко крутиться колесо. По-перше, що не, змо... не зможуть утримати свою імперію. Це у нас четвірка монет. Четвірка монет – це стабільна карта. Але коли йде в е, гру, вступає фортуна, воно обнуляється. Тобто їхня фортеця, ось ця з імператором, з цим дияволом, з цим усім, ось ця фортеця їхня, їхній, знаєте, перевернутий світ. Тому що ви бачите, що тут віддзеркалення йде. І зверху, і знизу. Ви бачите, назовні показують, вроді і принцеса, і вроді би все-все прекрасно, а там, бачите, віддзеркалення іде коріння, тобто має не дуже приємне. Тобто ось це, всі намагання утримати ситуацію розвалюються, обнулення, іде обнулення. Так, і бачите, на дні колоди у нас вісімка мечів. Вісімка мечів у звичайному таро – це коли жінка стоїть з зав'язаними очима, а її обкрутили мечі. Це вже безвихід. Бачите, страх, людина налякана, Країна катиться ось у безвихідь. У безвихідь. Хоча, хоча вони цього не, не, це, не подають. Вони будуть триматися до кінця. Повірте мені, але... Ой, в носик. Вибачте, можу чихнути. Ой. Так, пройшло. Аж, аж в голові закрутилось. Е, ви знаєте, правда. Це правда, тому що це видно. Е, так, дійсно, е, можливо, вони не признаються. Можливо, вони не хочуть цього бачити, але вони йдуть в прірву. І ми вже говорили про це дуже часто, дуже як, інтенсивно ми це дуже часто розглядаємо, тим більше на тірімочки. А тут уже карти стопроцентово це показують, натякають. Ось що їх чекає. Вони вже бояться цього. Вони вже цього бояться. Вони йдуть слежка. Е, щось ще пробують, то, але вони не розуміють. Я, не, я капітуляції, відверто скажу, не бачу. Ні. Будуть тягнути ось до кінця. Ось. На щастя нам. Ось якось так я це побачила. Давайте туди ще подивимося нашого маленького принца. Подивимося, що він для нас цікавого побажає, що він нам цікаве покаже, яке майбутнє нас чекає. Майбутнє Росії ми вже побачили. Давайте наше майбутнє. Ну, у нас ще попереду боротьба. Боротьба, боротьба і ще раз боротьба. І ви бачите, іде місяць. Боротьба з місяцем. Місяць говорить про е, невидимих ворогів. Тобто ті, які у нас в країні всередині. Я не буду ні імен зараз називати, я не буду казати, де саме, ви і так самі все знаєте. Але боротьба, спочатку вона зовні буде, а потім всередині. Боротьба з невидимими, боротьба з цими, знаєте, бульбашками, до яких, до речі, дуже важко достукатись, з якими важко боротися, мушу сказати. Давайте подивимося, що ще нам карти покажуть. Звичайно, ми виберемо стопроцентово, але, може, карти ще щось покажуть. От іде у нас колісниця, тобто швидко, швидко. А ми їх усіх підвішуємо. Ви бачите, як красиво все говорить. Ось помста королева. Мечів зазвичай вона точно знає і вона діє по інструкції. Тобто це, можливо, закон. Так, можна сказати, законна карта, військова карта е- якихось органів. Так? І ось дивіться, що у нас тут є. Ми їх усіх в куток. Колісниця і а, світ. Тобто Карта світу, наших західних, можливо, партнерів. Ми закінчимо, ми покінчимо з ними в природній спосіб. Тобто, в який природній спосіб? Ми їх всіх пересаджаємо. Як казав колись Арахамія, з весни будуть посадки. Щось ми бачимо посадки тільки наших патріотів. Дуже мало, якщо щось, то дуже щось дрібненьке, правда? Ось, ось такий буде результат. Тобто, мої дорогенькі, відомстимося, покараємо. двадцять перший аркан – мір, так? Мір, світ. Він показує, що усі будуть висіти. А ми, ось бачите, як ми будемо. А ми будемо спостерігати. А колісниця говорить про амбіції наші, про наш, а, як би сказати, направлення покарати. Ось, покарати. Тобто буде, буде, мої дорогенькі, разом, тільки разом, звичайно. Ось боротьба наша ще попереду. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч.